Друзі, всіх вітаю. Ну що, наступне наше відео – це відео про індустріальні парки. Враховуючи ваші питання, які ви задавали під нашими крайніми, скажімо так, відео про індустріальні парки, ми вирішили зняти не одне відео, а зняти серію відео, де будуть відповіді на питання стосовно індустріальних парків. Що таке індустріальний парк, для кого він підходить, хто може бути ініціатором створення індустріального парку, як залучати інвестиції, хто такі учасники індустріального парку, як подавати документи згідно законодавства і так далі. Чому індустріальні парки виключають з реєстру? Як я, як я вже сказав, що у нас, в принципі, на сьогоднішній день від ста до ста десяти індустріальних парків є в реєстрі, десь двадцять-двадцять п'ять з них активні, але е, періодично Міністерство економіки профільне, вона чистить, да, убирає з реєстру індустріальні парки. Які основні, може, скажімо так, можуть бути причини, чому убирається парк з реєстру? Ну, по-перше, це може бути ініціатива самого ініціатора створення індустріального парку. У нас є такий приклад, якщо я не помиляюся, це Дніпропетровська область, ініціатором була громада, якщо не помиляюся, парк називався там Полтава. Да? Ініціатор сам ініціював, що ми не будемо розвивати і вести певну господарську діяльність, і заява ініціатора про виключення. Це перший момент. Другий, другий момент, який може бути, це порушення норм згідно законодавства про діяльність індустріального парку. Наприклад, на протязі двох років, коли зареєстрували індустріальний парк і внесли його в реєстр, є два роки, щоб ініціатор залучив керуючу компанію, яка буде керувати індустріальним парком, яка буде супроводжувати, знаходити, знаходити нових резидентів, учасників, залучати інвестиції, супроводжувати в рамках господарської діяльності на території самого індустріального парку тощо. Якщо на протязі двох років не відбувається залучення керуючої компанії, відповідно, це також основа, да, при якій індустріальний парк виключається з реєстру індустріальних парків згідно законодавства. Третя причина – це може бути, якщо е, на протязі трьох років після внесення індустріального парку в реєстр індустріальних парків взагалі не відбувається ніяка господарська економічна діяльність учасниками даного індустріального парку. Тобто, що це означає? Що зареєстрували, наприклад, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, перше грудня зареєстрували індустріальний парк, але через три роки, можливо, є учасники, але немає ніякої господарської діяльності. Тобто нічого не переробляється, не будується і просто стоїть чисте поле, навіть якщо є резидент індустріального парку. Наступна причина виключення парку з реєстру індустріальних парків – це може бути те, що немає переробної діяльності. Ключовий момент, що була переробна діяльність згідно кведів.